Ми знову сюди вернулися. Да. Ну, блін, чому ми сюди вернулись? Чому? Бо так надо, я хочу прожити хоч двадцять днів. Ма, мені йти, бо я відео знімаю. Я уйду. Блін, там дід спить. Ладно, піду на кухню. Так. Сюди сяду. Аба. Аба, аба. Все, я сів. Ну що, пішли? Та що пішли? Будемо ждати ніч. А навіщо? Що навіщо? <laughs> Ой, лось. Що з тобою? Ти напився? Ні, ти не напився, значить, все нормально. <laughs> Нап- Поки я балакав, він напився, напевно. Ніч наближається. А навіщо, кстати, на першому дні запалювати костер? Навіщо, навіщо? Щоб лось не підкрався і не зжер нас. А на першому дні він не нападає. Коли я грав, коли Богдан грав у дев'яносто дев'ять днів ночей в лісі, то йому було пофіг на першому дні. Він просто ходив, лось підходив до нашого костра і тікав. А, ну ладно. Ще. Я вернувся спустя чотири тижня. Чи скількись там місяць, навірно, вже пройшов. Ой, господи, що ти ногами махаєш? Ти кудись летіть собираєшся? У Єгипет. Ой, він став, той придурок. Хм, ну ладно, уходимо. Ай. Не буду я її зжирать, а то мене зжруть вони, пустять на шашлики. І все, я тепер жарений лось. Ранок наближається. Так. Пішли. А хоча навіщо? Бо опять простоїмо. Ну ладно, піду хоч дерева добуду. Навіщо? Та костер чим ми будемо запалювати? Гамном? Ти дурень? Чи притворяєшся? Я не притворяюсь.
Удар! Бубух! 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 Ну ладно, хай рубає, нам надо буде. Чик-чик-чик-чик-чик, бубух. Я ж вимкнув. І вообще, коли я. І вообще я виключив інтернет, коли я заходив. Ой-ой, цей мужик. Давно він мені не попадався, цей мужичара бурсучок. Так, пік, пік. Пуци-ци-ци-ка-ци-ци. Ну, де хрестик? Де хрестик? Фух. <laughs> Бу-бу. Давно не грав, давно не приходив сюди. Чпиньк. Чу-чу-чу. А ну пос- посажу. Ай ой. Тиньк. Хай росте. Перероблю його. Бррр, бррр. Ей, дружбане, купи карту. Окей. Пі-пі-пі-пі. Ой, пі. Я карту, конечно, не зробив, ну. Ладно. Зроблю, яка получиться. Денчик, денчик. Все, купив я карту, молодець. Став її сюди. Ніч наближається. Тиньк. Я сказав тиньк. Ой. Так, запалюйте костер. Все. Не буду нападати сьогодні. От коли зголодаю. <laughs> Їм не поздоровитися зі мною. В них сьогодні я. Я, короче, всі весь цей місяць тренувався, як ловить людей. Можна, звісно, походити по лісу, пошукати там зайчиків чи вовчиків. Ну, нет, мені треба именно людське м'ясо.
Фух. Уже рано, кстати. Угу. І в нас і во время ранка в нас костер по... вогнище потухло. Дурень, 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 дурень. Сьогодні вечором ви будете атаковані. Будь ласка, поверніться до свого костра. Тільки ранок начався, вже ніч. Ой. А, сьогодні вечором, а зараз тільки ранок. А, ну да. Интересно, опять той лось припреться, буде нас ха... Ай, хавать. Може й, може й да. Ну йо, ха, гальганий пацан. Хто гальганутий? Ладно. Так. Чик, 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 чик. Так, зразу два дерева добув. Бу-бу. Ой, дурень. Що я накоїв? Я дурник чи що? Чпуньк. І чпуньк. Чарили. О, ніфіга собі. Цілих шість штук. Забираємо. Так. Пішли додому, бо скоро ніч, мабуть. Кос... Вогнище запалювати. Смарагдове небо. Чекає на небо. Ой, <laughs> що я співаю? Я дурник. І куди ти? Ти. двадцять відсотків мені до одного місця. Топ, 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 топ. Тьотя, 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 тьотка. Тітка. Тітка. Ой, у нього бубурка величезна. Що ти, Богдан, мелиш? Тебе діти дивляться, а ти мелиш, що попало, що попадя. О, ніч наближається. Туду. Пшик, чик, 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 чик. Та не туцкай. <laughs> Ти дурник. Чи притворяєшся?
Хм. І що? Що ти став? Дивишся на нас. Ай! А! Хто він такий? Ні, питає. Хто ти такий? Давай, кавун, розберися з ним. А! Оцей придурок на нас летить. А, він загорівся. Я кинув топор, щоб самому не загорітися. А лось де? Він, напевно, утік. <laughs> Та хватить тут скать, ёшкин бурушкин. Хто це такий? Та сам не понімаю, хто це такий. Якийсь мужик набуханий. А наш друг питає, ми вдвоєм. Да, він вийшов із сервера. О, він зайшов до нас. Тиньк. О, привіт. Привіт, ти що, зайшов обратно? Ну да. А що, нельзя приєднатися? А цей придурок згорів. Та начебто згорів. Тільки хто це такий? Це називається культист. Хто? Культист. Що за. Що за жопіст? Та культист, дурнику. Хм, в перший раз таке слово чую. Ну ладно. О, сокира потухла, можна забирати. Так. Бо гра больненька на голову. П'яненька, я би так і сказав. О, блін, не можна підібрати його. Е, як воно називається? Коп'є, да. І що з оцим культистом робити? Не знаю. Може, з нього щось можна переробити. Та ні, не перероблюється. Ну ладно. Фіг з ним, з цим культистом, як жопістом. Давайте його викинемо. Давайте. Кудись туди. Так, що в нас по карті? Воно лі. М, Ось там от знаходиться е, домик е, отого лося бешеного, який создали культисти. Його культисти создали? Обичні люди, так. Ем, це не люди. Як- Ну, вони були людьми, ну вони наділи маски черепа і стали придурками. М. Понятно. Надо валить із кухні. Чпуньк. Все, можна говорити. Так. Ну, пішли. У мене ж є ще ще дерево. І ще? Ну да, я ж не зря добував. Пішов добувати нам дерево. М, ну, спалюй. <laughs> Що за звуки ж? Дурень, дурень. Цю ніч ви будете атаковані. Дурень, ладно. Пш. Пішов дощ. Ё-моё, дощ пішов. Пішли добудемо. Так, а костер же ж не підпалюється. Бревна всі намокли. Угу. А, я опікся. Коснувся до костра. Чк- А, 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 мені ногу роз'їло. Чп- а, у мене нога горить. Ем, а чому він відкинувся? Коротше, хімічим над мелоном. Він відкинувся. Що він відкидується? Відкидуйся, дурачок. Кукуріку вже, перше вересня. Вставай давай. Стоп, а що? Що ж желізні палки? А, точно.
Юшкін. Ай, жопа! Зібан. Все, дощ нак- закінчився і почала ніч. Ай, як тебе запалюй. Ё-моё, лось пробіг. Біжить. Ай! Ням. Юшкін мот. Юшкін, запалюй костер, що дивишся? Кой той дурачок. Як страшно. Ой. Ми його багато раз блякалися. І все нормально, і не всралися. А він мені ще й так больно тіло звертів, скрутів. О, дивіться. Оп. О, воно запалилося. Стоп, що це таке? Тортики? А що вони тут роблять? Блін, я один остався, вони вийшли із сервера. Сорян, мене просто інтернет залагав. Тидинь, тидинь, тидинь.